Якщо крок присутній, то він також потрібен. Не потрібно додавати якісь лишні елементи, які користувачу просто не потрібні і не будуть корисними. Е, Далі дуже важливим елементом є побудова логіки продукту. Ми перед цим проговорили всі такі е, гіпотезні речі, тобто ви прикидаєте приблизно, дослідивши, хто ваші користувачі, що вони роблять, з якими проблемами вони стикаються, і вже доходить етап до того, що потрібно будувати логіку продукту. Як це робити? Зачасту це робиться декількома інструментами. Спочатку, як я вже згадувала, існує така річ, як userflow. Е, Це перекладається як шлях користувача про те, як він рухається, наприклад, на сайті. Коли він заходить на сайт, потім, коли він натискає на картку продукту, умовно, переходить на сторінку продукту, бачить опис, натискає, наприклад, на «Дізнатись більше», а потім натискає на «Купити», потім вводить свої дані і натискає «Замовити», умовно, або «Оплатити». Це все є шляхом користувача. Він може бути як і достатньо коротким, так і дуже довгим. Е, Виглядає це як схоже <laughs> те, що на слайді, але трішечки по-іншому, бо тут це не є прям такими розгалуженнями, це як лінія і схематичне дерево просто.